Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Повернувся доброволець першого добровольного мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, хірург, військовий медик, доброволець, миротворець Полякін Олександр Борисович, 13.02.1962 року народження, який помер 17.10.2025 року у місті Києві в клінічній лікарні Феофанія від ран, отриманих під час виконання бойового завдання, підсилення медичної групи, що надавала допомогу пораненим та хворим військовослужбовцям Сил оборони України на стабілізаційному пункті 141 окремої механізованої бригади в селі Орли Синельниківського району Дніпропетровської області 21 липня 2025 року. Полякін Олександр Борисович долучився до лав першого добровольчого шпиталю з початку війни. Відтоді працював в десятках локацій по всій лінії фронту. Брав участь у порятунку сотень поранених військовослужбовців Сил оборони України. За свій внесок у захист України був відзначений медаллю за врятоване життя, відзнакою Президента України за свободу України, відзнакою міністра оборони України медаллю Хрест Пошани, відзнакою міністра оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України, відзнакою головнокомандувача Збройних сил України почесним нагрудним знаком за збережене життя, відзнакою головнокомандувача Збройних сил України почесним нагрудним знаком за сприяння війську, почесною грамотою Верховної Ради України з нагрудним знаком до грамоти, відзнакою Ради національної безпеки і оборони України третього ступеню. Смерть Полякіна Олександра Борисовича пов'язана із захистом батьківщини.
Щиро дякую вам, землякам нашого друга Поляка, як ми називали Олександра Борисовича, за неймовірну людину. Якщо є сучасні святи, він був один з них. І тому сьогодні стискається серце і дуже хочеться плакати. Навіть коли проводив За 10, за 11 років війни багатьох побратимів і посестер в краще життя дуже важко змиритися з новою втратою, особливо коли уходять краще. Бо скільки б не волав до Господа і не питав, чому саме він, чому так рано. На жаль, на це немає відповіді. Але з іншого боку, не плачте. Він прожив неймовірне красиве життя. Я не знаю людину, яка б не шанувала і не любила дядю Сашу, як називала його наша молодь. Він був тим мовчазним прикладом, який вчив не словом, а ділом. Він щодня робив те, що тримає цю країну. Оцей мовчазний подвиг, який не в Фейсбуці, який не в інтернетах, який не на телеканалах, завдяки таким, як він, ця країна досі стоїть і буде стояти. Буде стояти попри цю скажену московську орду, яка щодня нас нищить, щодня руйнує наші міста, наші села, наше життя, вбиває наших посестер і побратимів. Ми маємо зчепити кулаки, згуртуватися і пам'ятати, що ми маємо вистояти. Ми маємо зупинити цю війну. І Олександр Борисович, друг Поляк, показував, як це треба робити. Тихо, без зайвого пафосу, щоденною важкою працею і таким лицарським, справжнім лицарським спокоєм. Очевидно, Борисович доніс свій хрест, доніс настільки достойно, як дай Бог кожному з нас.
Людина з великої літери, людина титан, яка врятувала тисячі життів не лише тут, на Одещині, в Україні, а й на передовій своїх братів, побратимів, не рахуючись ні з чим, ні своїм станом здоров'я. Можливо, з думкою родини він йшов для того, щоб спасати воїнів, які зараз боронять нас і захищають від цієї клятої орди. 3 місяці сподівань, 3 місяці молитов. Ми всі чекали гарної, доброї звістки, що він зміг побороти. Але, на превеликий жаль, цього не сталося.
Мега крутий спеціаліст, людина з великої літери, людина, яка завжди тримала своє слово. Не один раз я запитував: Олександр Борисович, може, досить? І добре пам'ятаю нашу останню розмову з ним після обходу, в останній день перед відрядженням, зайшов до нього в кабінет. Я йому знову задаю це запитання. Борисович, може, досить? Він задумався, І потім відповідає: напевно, це моє останнє відрядження. І, на жаль, і тут він тримав своє слово. Це непоправна втрата для всіх нас. Щирі співчуття рідним. Велика шана, уклін і вічна пам'ять герою.
Мабуть, нема такої сім'ї в місті і в районі, які б не пройшли через його золоті руки. Він не був професором, тому що не мав коли писати ці дисертації. Він працював. Він зберіг тисячі людей, як цивільних, так і військових. Для моєї сім'ї, та, мабуть, як і для багатьох інших сімей, він був сімейним лікарем, просто лікарем-порадником, який в будь-який момент міг прийняти і порадити. Він вибрав собі дорогу, сам він її шукав з 14-го року. Він знайшов побратимів і пішов таки на фронт. Він пройшов цю дорогу, яка привела його у вічність.
Ви знаєте, перед тим, як він їхав вже цей останній раз на війну, щоб спасати хлопців, бо він завжди казав, що не вистачає хірургів. Ми з ним обнялися, я йому кажу: Борисович, бережіть себе. І потім, через деякий час, я почув, що дійсно, що він отримав поранення, що він лежить в Феофанії. Кожен день за нього церква наша молилася. Він дійсно є героєм. Ще 2 роки назад теж він отримав найвищу церковну нагороду для медиків, це орден святого Пантелеймона Цілителя, отримав від блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської всієї України. Тож це дійсно велика людина, великий подвижник, який, не жаліючи свого життя, своїх сил, йшов на передову, щоб спасати людей.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.